Поділяючи турботу, медики та чиновники за круглим столом обговорили проблеми і перспективи розвитку паліативної допомоги на Прикарпатті. Відбулося це в рамках відзначення Всесвітнього дня хоспісів. Таких установ в Україні мізер – лише 12. Один з них в Івано-Франківську. Нині там перебувають 30 невиліковно хворих людей. Медики кажуть, хоспіси – це вимога часу, адже в області 80% людей потребують паліативної допомоги. Мова йде не лише про лікування хворих, а й насамперед про турботу, максимальне полегшення фізичних та моральних страждань пацієнта та його близьких.
У нас 1% усіх пацієнтів, які були в нашому хоспісі за 15 років нашого існування, це були діти. Десь близько 30-40% це були різні люди від 20 до, там, скажімо, до 50, до 60 років. Певно, що старших 60 їх є більше, але вони більше навантажені різними хворобами.
Нині на Прикарпатті паліативна допомога здійснюється лише на 3%, констатують лікарі. Обласна влада заспокоює, робимо усе можливе і додають, на Івано-Франківщині відкриється перший хоспіс для дітей.
Уявіть собі ситуацію, що все-таки це діти, малесенькі діти, які мають онкозахворювання, інші важкі захворювання. Коли така дитина знаходиться в сім'ї, є інші діти, які спостерігають за тим, як проходять останні дні життя такої дитини, десь воно психологічною травмою лягає і на них. Тому я думаю, що все-таки доцільніше, щоб ця дитина отримала повний догляд, повний медикаментозне забезпечення і знаходилася все-таки в спеціалізованому закладі.
Дитячий хоспіс мав запрацювати цього року, однак через відсутність фінансування його відкриття перенесли ще на рік. В закладі додаватимуть життя до кожного дня 40 хворим діткам. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.